Студія Калідор презентує Тека авторів каналу Дайна Хорт. Чекай, поки відчиняться двері. О, цей селюк, здається, саме те, що мені потрібно, подумала блондиниста засмагла краля, що уже години три сиділа у стратегічно вигідному кутку забігайлівки, потроху цідила каву та нишпорила очима по особинах чоловічої статі. Їй досі не щастило. Захожі, усі як один, були постійними клієнтами, дрібними клерками із місцевих установ. І лише цей буцматий явно був приїжджим. Несміливо зайшов, довго вивчав ціни на табло, потім довго вагався, де сісти. Нарешті замовив каву і приткнувся на самотній стілець за столиком під колоною. Як тільки йому принесли каву, краля почала діяти. Граційною ходою виринула зі свого куточку і пройшла повз столик буцматого так, що ненароком зачепила меню. Меню впало. Хлопець поспіхом нахилився, схопив меню, а підводячись, головою зачепив столик і розхлюпав каву. Ой, котику, заспівала краля, я ненароком. Тебе ж тут за колоною геть непомітно. Ходім за мій столик, бо ще хтось не такий стрункий, як я, зачепить. Я тобі нову каву візьму. Бачиш, цю розхлюпало. Хлопець і не щувся, як уже сидів із новою знайомою на диванчику, сьорбав каву і розповідав про своє нелегке життя. То кажеш, доки їхав, на твоє місце іншого взяли? Та так, така халепа. Сказали, днями приходь, робота буде. Але ж де мені сьогодні заночувати? Грошей не маю, знітився хлопець і, ніби виправдовуючись, додав. Та мені всього на одну-дві ночі, а потім робота та місце дають. Зароблю, віддам. Ну, то я можу тобі зарадити, промуркотіла краля. Та ні, голубчику, не до мене. У мене бойфренд, він не зрозуміє. Буцматий зашарівся від того, як влучно вона прочитала його думки.
Тут неподалік є будинок, де здаються кімнати, продовжувала дівчина. Та чекай, не за гроші. Там господиня, стара карга, і їй постійно потрібні робочі руки. То ти прийдеш і запитаєш, чи є у неї для тебе робота. Як скаже, що немає, то ти наполягай. Кажи, що все вмієш і роботи не боїшся. Ти он який міцний. Підхопивши наплічника, буцматий поспішав за швидконогою кралею. Йти довелося недовго. Вечоріло. Старий триповерховий будинок вріс у землю і поглядав на прибулих темними негостинними вікнами. А ти впевнена, що тут хтось живе? Ще пак, живе, живе, не переймайся, запевнила краля, зупинившись, ніби ненавмисне за пахучим кущем. Он, бачиш двері? Дзвінок не працює. Ти калатай стукалкою. Стара глуха, стукай наполегливо. І чекай, поки відчиняться двері. Зрозумів? Та так, не зовсім впевнено відповів хлопець. А як запитає, хто тобі сказав про роботу, то кажи, що не пам'ятаєш, хто саме, гаразд? Застерігла краля. Мене не згадуй, бо роботу не дасть. Второпав? Та добре, іще більш невпевнено відказав буцматий, і навіть його рожеві щічки зблідли. Ну, бувай, підштовхнула його краля, а сама швидесенько покрокувала у зворотньому напрямку. Хлопець повільно піднявся сходами до дверей, озирнувся. Довкола ані душі. Та що ж це я? Промовив вголос, розправив плечі, аби зігнати неспокій, що невідомо звідки з'явився, і рішуче схопився за стару металеву стукалку. Він гепав і гепав, аж зморився. Та темніло швидко, а іншого плану він не мав. Хвилин за 5 чи 6 двері зі скрипом прочинилися. Ще із півхвилини з відчинених дверей на хлопця дивилася лише темрява, а потім поволі вималювалося старече, жовтувато-бліде обличчя, закутане у темну хустку.
Чого тобі? Неприязно запитала стара. Погляд її очей, що ховалися у глибоких западинах черепа, пронизав вечірнього прибульця наскрізь. І хоч стара на зріст ледь досягала б його плечей, та від того погляду у нього мороз пробіг шкірою, і він відчув себе сопливим хлопчиськом, що мало не напудив у штанці. Та я переночувати треба, а у барі сказали, що можна у вас. Ану геть звідси, волоцюго! Стара із неочікуваною спритністю перескочила поріг і замахнулася на хлопця палицею. Тут що тобі, притулок? Той ледь встиг відскочити на безпечну відстань. Та ні, бабусю, я вам заплачу, роботою заплачу. Я ніякої роботи не боюся. Яка я тобі бабуся, шмаркачу, пані Катерина? То що ти там про роботу кажеш? Та кажу, пані Катерино, що роботи не боюся. Зроблю усе, що скажете. Бабця замислено зміряла хлопця поглядом. Та щось ти мені ледачим здаєшся. Щоки он які наїв. Та ви що? Я ж із ферми. Там роботи ого-го, зранку до вечора у полі, а щоки то від домашньої їжі. О, так ти з ферми? Несподівано зраділа карга. На сінокосі був? Та було діло. Дід навіть навчив, як косою махати, гордовито відказав хлопець. Ну, то добре. Дам тобі роботу. Ходи. І стара, спираючись на ціпок, побрела у будинок. Хлопець пішов за нею. А що за робота, пані Катерино? А тобі не однаково. Сказав же, що на все згоден, захихотіла стара. Та не бійся, не ображу. Зараз підеш вмиєшся і прийдеш на кухню вечеряти. Мабуть, голодний, а потім спати будеш. А за чверть на північ я тебе розтормошу і будеш до перших променів сонця роботу робити. А потім, поцікавився хлопець. А що потім? Затнулася стара. Як впораєшся, то далі, як схочеш, можеш знову спати лягти.
Пані Катерино, а де інші мешканці? Мені казали, що ви кімнати здаєте, а окрім нас я тут нікого не бачу. Та, махнула рукою господиня. І ще побачиш. Їж давай та спати йди, бо скоро уже й твоя черга роботу робити. Вечеря на диво була смачною. Хлопець розслабився і уже вірив, що не все так і погано, раз так смачно годують. Вклався він спати у невеличкій кімнатці на матрасі, що лежав просто на підлозі. Зморений дорогою та непередбачуваними пригодами, вмить заснув. Прокидайся, вже час. Вставай, час роботу робити. Спросоння хлопець не відразу й збагнув, де він. Та хто ж і навіщо його тормосить? Але стара карга продовжувала наполегливо тицяти йому під боки своєю палицею. Вставай, мерщій! От навіщо я тебе послухала, волоцюго? Вставай, кому кажу! І вона болісно штриконула хлопця під ребра. Ой-ой! Зойкнув той від болю. Та навіщо ж ви так? Встаю вже, встаю. Тримай, простягнула вона хлопцю свічку. Будеш світити мені під ноги. Йди за мною. Хлопець узяв свічку і, тримаючись за бік, що болів від бабиної палиці, рушив за нею. Він дивився на бабині ноги у дивних дерев'яних капцях, слухав, як прогинаються та стогнуть старі сходи під несподівано важкими бабиними кроками. Проводку справити не можуть. Такі тепер майстри, бурчала стара. Вони піднялися на верхній поверх. Перед високими дверима бабця зупинилася. Повернулася до хлопця. Тепер слухай уважно. Ось ці двері ти маєш пильнувати. Вони не замкнені. І бабця штовхнула двері. Звідти вирвався темний вітер і мало не загасив свічку. Хлопець прикрив її собою. Вони зайшли до кімнати. Чорнота здавалася вогкою, холодною і липкою.
Бабця видобула із надр свого темного балахону іще одну свічку, запалила її від першої. Очі хлопця потрохи звикали до темноти. У кімнаті було порожньо, забиті дошками вікна, і лише якраз навпроти дверей стояло величезне дзеркало. Хлопець здригнувся, побачивши там своє і бабине відображення. Ключа давно втратили, продовжила господиня. А зараз таких не роблять, тож мушу стерегти двері, аби ніхто не проліз. А хто має пролізти? Майже пошепки запитав хлопець. Та в тому то й справа, що ніхто. Виходь, наказала. Зрозумів? Нікого не впускати, ні за які прохання і ні за які обіцянки. Вони вийшли. Бабця із силою зачинила двері. А як буде хто проситися відчинити, що й буде лізти нахабно, так ось тобі мій ціпок. Ним і будеш усіх відганяти. І бий не жаліючи. Та цією палицею хіба що котів відганяти, сказав хлопець із кривою усмішкою. Ти мені поговори ще, то я тобі швидко боки намну, гримнула на нього стара. У кімнату не заходь і ні з ким не розмовляй. Та дивись мені, не засни. Протримайся до сходу сонця, а я хоч трохи відпочину. Стара пішла, а хлопець залишився безглуздо стояти із палицею у руках. Він стояв уже з півгодини, і нічого не відбувалося. Ніхто не приходив і не просився у двері, нікого було відганяти. Щокастий міцний селюк став думати, що стара карга його розіграла. У кімнаті порожньо, з надвору не чути, аби хто йшов. Та й взагалі, хто тут міг прийти? І навіщо? Щоб у дзеркало подивитися, чи що? То хлопець потроху заспокоївся і присів під дверима. А що не доспав, то рот сам дерся раз за разом роззявлятися. Став носом клювати, повіки тяжіли, розімлів. І уже потроху входив у такий непевний стан, що і сон то не сон, і яв не яв, а якесь дивне поміжсвіття.
І чується йому раптом, що мати рідненька стиха та кличе його. Остапе, Остапчику, прочини мамі двері. Сама не здужаю. Ні, не можна, мамо мила, відповідає сонний Остап. Стара сказала не відчиняти. Тут же чує голос старшого брата. Ти чуєш, малий? Мерщій матері двері відчини. Не можу, брате, посміхається хлопець, бо тямить, що він спить і що рідні йому чудяться. Та й у вісні він був радий їх почути, бо тужить за ними. Не можу. Карга сказала не чіпати ті кляті двері. Аж тут чує дзвінкий сміх його нареченої Марічки, заради якої він і поїхав у місто на заробітки, щоб на весілля справне заробити. Остапчику, а мене впустиш? Це я, твоя Марічка. Ходімо на річку, купатися голяком, га? Хлопцю так добре стало, що аж слину із рота пустив. І уже хотів він двері відчинити, і уже руку протягнув, аж раптом прокинувся від стукоту. То бабина палиця випала із його рук та покотилася. Схаменувся хлопець, скочив на ноги, струсився, стер з обличчя залишки химерних видінь, почав палицю шукати. Аж раптом чує з-за дверей, ніби хто так стиха шкребеться. Серце його зі страху завмерло, а тоді чує таке тихеньке та жалісливе няв, няв, і знову шкріп-шкріп. Хух, полегшено видихнув хлопець. Кошеня. І, забувши застороги старої, горе-охоронець несильно штовхнув двері. Кить, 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 погукав він. Ходи но сюди. У невелику щілину протиснулося мале чорне кошеня і почало тертися хлопцеві об ногу. Юнак геть забув про палицю, присів і взяв мале на руки. І де ж ти там взялося? Став гладити, всміхаючись радо від того, що його страхи були даремними і що все йому наснилося. Бач, яке чорне, жодної цяточки. То ми тебе з бабцею і не вгледіли там у темряві.
Аж раптом кошеня блиснуло на нього зеленим сполохом очей, таким потужним, що хлопець на мить осліп. Воно голосно зашипіло, настовбурчилося, і його гострі кіхті боляче уп'ялись хлопцеві у руку. Він заволав і випустив кота, і той галопом погнав сходами вниз. А з прочинених дверей потужно вирвався, розчахнувши їх навстіж, темний вітер. І полетів літати будинком, вибивати вікна та двері. Свічка згасла. Нажаханий хлопець опинився у повній темряві. І зареготала темрява навколо, зашипіла, забулькотіла, заіржала на різні голоси. Волосся стало дибки від тих звуків. Сліпуче світло заполонило простір, витісняючи темряву. Хлопець прикрив очі. Голоси завищали й завили. Здійнявся смерч. Із того світла виринула висока постать у довгому темному балахоні. У руках у неї полум'ям горіла коса. Тримай палицю, шмаркач! Даремно я взяла тебе на роботу. Хлопець спіймав на льоту ту саму бабину палицю, що загубив, та тепер і вона горіла вогнем і сталася косою. Коси їх! Коси усіх! Без жалю! Зареготала постать. І її полум'яна коса заходилася гарцювати направо і наліво, розрізаючи, трощачи згустки темряви, що вигиналися і кричали сотнями темних ротів. Хлопець і собі почав несамовито махати косою. Забувши про усю нереальність подій, він став розрізняти серед темних загущень жахливих потвор, що тягнули до нього свої кінцівки, прагнучи задушити, загризти, проткнути його тіло. Гони їх у двері, у дзеркало гони! Закричала постать. Разом, орудуючи косами, хлопець та висока постать загнали усі згущення темряви, а тих, що ховалися по кутках, проштрикнули. Висока постать зачинила двері так, що незнано, як вони витримали тієї сили. Скільки часу пройшло, ніхто не слідкував. У розбиті темним вітром шибки проникли перші промені сонця.
Висока постать зменшилася в розмірах і сталася старою каргою, пані Катериною, господинею цього дивного будинку. Палиці коси уже не полум'яніли. Пішли, волоцюго, скомандувала бабця. Тебе хоч як звати? Остапом. Вони вийшли на двір. Бабця, а за нею і хлопець. Присіли на сходи. А ти вправно косив, Остапе, захихотіла стара. Поклони своєму дідові від мене передасиш. Вона встала, зійшла зі сходів і задерла голову на будинок. Та ти тільки поглянь, що накоїв негідник. Усі шибки вибиті. Тепер не відпущу, доки мені усе не полагодиш. Та добре, добре, бабусю, я все зроблю, як скажете, запевнив хлопець та, згадавши, що уже таке казав і що з того вийшло, втягнув із сорому голову в плечі. Як скажете, передражнила його стара. Я ж тобі казала ні з ким не розмовляти і двері не відчиняти. Та там кошеня нявчало, хотів виправдати себе хлопець. Я лиш його впустив. Так значить, кошеня? Вигукнула стара. І де воно? Та хлопець згадав за руку і простяг її бабці. Тільки зараз він відчув, як боліло. Рука почервоніла і взялася темними плямами. Йой, матір Божа! Зойкнула стара. Мерщій до хати руку рятувати. От бісові вилупки. Таки пробралися. Тепер лови їх містом хто зна де. Хлопець із бабцею поспішили до будинку. А у цей час у Забігайлівці, у стратегічно вигідному кутку, сиділа засмагла блондиниста краля. Вона цідила каву та гладила чорне кошеня, що муркотіло, скрутившись на її колінах. Селюк не підвів, зловтішно всміхнулася вона. Тепер вже нас двоє, котику. Тепер ми вже повоюємо з тією каргою.
Дайна Хорт. Чекай, поки відчиняться двері. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!